Хлопці, от у кого була от така проблема. Шайба рідна з ес ем де, яка одягається на коленвал, і гайка на неї. Буває таке, що її нема. Ну, от важко знайти. От такий варіант з Т сто, з Т сто п'ятдесят. Шайба. Я не зміг тупо знайти на ес ем де, ну, от взяв з Т сто п'ятдесят. Мені продавець сказав, що це з Т сто п'ятдесят. Ну, який геморой, ось бачите. Я підрізав тут напільник, шрайбер. Трошки мучився, але воно підходить. Зараз покажу, як воно виглядає. І отак вона стала. Бачите, тут який у неї плюс. От, щоб е, заштопорити гайку, у неї спеціально такий от язичок є. Вона все плотно стала і можна крутити гайку. Ну, язичок другий. От як варіант. Це накрутив я гайку, взяв її гаєчку цю на клей від Манол. От, думаю, це ну, гірше точно не буде. Крутив от таким ключом, крутив. Тільки купив на шістдесят п'ять ключ тут. Ну, гайка на шістдесят п'ять, відповідно, прийшлося шукати ключ. Вже майже зібраному стані він. От наша поршнева група. Все нове. Гільзи, гільзи нові. І бачите, ось шліфували оце все. Ну, єдине, ось отакі речі повиїдало, ну, водою. Понятно, що їздили на воді. От. Ну, це те, що не дуже страшно. А так, ну, бачите, буквально все нове. Вже от поставив я кришку передню. Болти не міняв.
В цілому вони непогані. Тут койде шайби нові кинув. Ну, думаю, тут нормально. Все взято на герметик. Прокладки повністю всі нові і герметик. Прикрутив вже насос. Також пофарбований, була в ньому тріщина. Запаяли, заварили. Гаєчки нові я поставив. Ну, тут іде болт закручується. Ну, трошки він виглядав, я накрутив гайку, щоб не іржавіла різьба. В цілому ця гайка до одного місця. Тут, тут також герметик, нова прокладка. Це можна підфарбувати ще буде. Фарба класно лягла, все. Набівку вже поставили. Тут, до речі, оцю заглушку посадили на різьбовий клей, на маноловський клей. І ще отут промазали клеєм, бачите, да? Ну, воно лишнє не буде, дасть воно конкретно тут чи ні. Ну, гірше не буде. Принаймні, я так думаю. От. Так що йде наш мотор до завершення. І отак оце все виглядає знизу. Ніхрена не видно. Ну, кое-що видно. Ну, чисто все класно тут. Шат стільки, скільки треба.
Головка на СМД, ось вона прийшла з реставрації. Зробили мені там гнізда, клапана поміняли. Ну і треба по традиції пофарбувати її, а як без цього. А робота потихеньку йде, і вже я пофарбував саму головку після ґрунтовки, наніс ербедол фарб. Це один слой, буде все ж таки два слої по традиції, тому що, ну, все ж таки, перший раз, коли фарбуєш, ну, стараєшся десь акуратніше, щоб не було якихось патьоків, от, десь щось, можливо, не дофарбував. Ну, все одно це дуже тонкий слой перший. І вже другим я покрию повністю. От, з усіх боків я тут профарбував. Закривав я оці болти, це я закрив отвори, ці не закривав. Це болти також я закрив. От.
Хлопці і дівчата, і от він майже вже зібраний, наш СМД. В такому от вигляді. Виглядає як справжній красень. Кожух вже приліпили. Тут все чистенько, вичистили класно.